Дивися, Малібу, то що ми були, заходить де басейн.
Подиви, яке море десь. Де?
Там же ж вони як гостиниця, да? Виходить все в двір.
Да.
А в нас виходить на море.
Вот наше.
Того воно й дорожче.
Наше?
Да, тому що там трошки дешевше, да, там не виходить.
А там не виходить?
А тут виходить, виходить, кожен окремо. Тут, ну, тут свій шарм є. Оце Марінвіль, а там є басейн, там дешевше, там є своя кухня. А тут ти сам собі хазяїн, сам в комнаті і виходить.
Так а що там дешевше, якщо там ще годують?
А, годують там, це сосна. О, да, красиво дуже. Вони, дивися, ціла алея їх. Там якийсь аквапарк, пошліть, подивимося. А тут ось все в цих бесідках, там ще й шашлик жарять.
А, мало місця.
Да, ну подивимося.
Куда? Мало місця.
Да.
Ну, щоб я це не міг.
Так я не знаю, там чи то от, якогось заведення, чи то.
Ну йдемо туди, там зустрінемося, не знаю, в алеї.
Мгм. Замовити рекламу вашого бізнесу, пишіть мені в особисте повідомлення. Грибівка.
Я посидів, покурив.